Чи можна застрахувати життя військовослужбовців? Цікаво, а чи можна? Давайте розбиратися в цьому питанні. Застрахувати можна, але що буде страховим випадком? За що військовослужбовець може отримати компенсацію, за що ні? У всьому світі війна є форс-мажорною ситуацією, і військовослужбовці, і взагалі жертви війни, вони взагалі не отримують жодної компенсації. Що ж діється в Україні? Якщо військовослужбовець отримав травми або загинув під час виконання безпосередньо бойових дій або завдання, ну тобто, якщо він в Бахмуті загинув від огністріла, то це не буде являтися страховим випадком. Якщо він отримав поранення під час там бойових дій, то він теж не буде отримати компенсацію. Теоретично, йому за це має надати компенсація держава. А що робити, якщо військовослужбовець, наприклад, захворів в тому самому окопі, або отримав інфаркт, або отримав онкологію, або помер від тромбофлебіту, або від інсульту? Для держави це не є страховий випадок, тому що це не огністріл, це не виконання бойових дій, це просто хвора людина опинилася на війні. А для страхової компанії це є страховий випадок. Тому, якщо людина, яка є військовослужбовцем, яка знаходиться на передовій, і вона отримала якесь захворювання, яке принесло, привело її до смерті, то страхова компанія виплачує